Ми, люди, маємо потребу в поклонінні Богові, але інколи, поклоняючись Богу, ми можемо занадто піддатися почуттям або ж зосередитись лише на розумі. Яким має бути справжнє поклоніння, дізнаємося під час духовного сніданку. Сьогодні в нашій студії пастор Андрій Колодій. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергію.
Дякую, що ви сьогодні з нами знову. А сьогодні хотів би підняти тему поклоніння, поклоніння Богові. Взагалі, як ви розумієте ось таке словосполучення поклоніння Богу? Це отак кланятися чи як це?
Е, ну, зазвичай так і здається, от люди так думають, що кланятися – це стати на коліно і чолом до, до землі.
Ну так, так.
Насправді, саме слово поклоніння означає от, благоговійне і шанобливе ставлення до когось або до чогось.
Угу. Угу.
Ну, тобто, не форма, в якій людина стоїть і щось робить, це є поклоніння. Ні, стати на коліна і бити чолом до землі, ну, ну це не поклоніння.
Угу. Угу.
Поклоніння – це ставлення. От як ми ставимося до Бога.
Ну, е, самі поклони, скажімо так, вони можуть бути частиною поклоніння. Ну, ми не будемо зараз говорити...
Як процесу, та, можливо, так.
Так, так. Але насправді це ставлення, як ми ставимося до Бога, практично.
Просто, тому що, ну, саме слово означає, це благоговійне, шанобливе ставлення.
Угу.
Тобто люди можуть поклонятися як Богу живому, так і будь-чому.
Угу. Зрозуміло. Добре, ну ми сьогодні будемо говорити про Бога, все ж таки.
Ну, правильно тільки Богу поклонятися.
Так, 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 так. Ну, е, сьогодні хотілося б підняти тему все ж таки стилю е, поклоніння, яким чином взагалі це має відбуватися. От, чи прописаний якийсь стиль богопоклоніння у Біблії? Що ось так потрібно робити, а так не потрібно робити? Чи, можливо, якісь принципи можемо взяти звідти?
Ну, якщо, якщо ми поставимо перед собою ціль знайти програму богослужіння, як поклоніння Богу, то в Біблії такої програми розписаної від А до Я немає. Тобто, щоб ми сказали, от, дивіться, тут Давид нам залишив в такому-то псалмі розпорядок богопоклоніння.
Угу.
Як з чого все складається?
Ну, але ж в Старому Заповіті розписано, що так там, там жертви приносили і так далі.
Але коли ми дивимося так, коли ми дивимося, от загалом беремо всю Біблію і починаємо дивитися, як народ Божий поклонявся своєму Богові, то ми знаходимо дуже багато е, таких елементів, які показують, з чого складалося поклоніння.
Угу. Угу.
Тобто, е, коли Господь Мойсею на горі відкрив, як повинна виглядати, як повинен виглядати храм або скинія, яка вони не будували храмів, як сьогодні будують з каменю, з цегли величезні споруди.
Угу.
Це була пустеля, вони мандрували, їм потрібно було щось таке, що легко можна було зняти, переставити на інше місце і носити.
Угу.
І <clears throat> пізніше Соломон, коли побудував величезний храм, аналогів якого не було у світі, Е, той храм, слава Божа наповнила його при посвяченні, і люди не могли туди війти від присутності Божої. Що ця маленька скинія в пустелі, яка була зроблена з, з різних металів дорогоцінних, каменів, тканин різних, золота, срібла, вона була маленька, в Соломона був величезний храм, і там, і там перебував Бог.
Угу. Угу. Так.
І те місце, і те місце було центром присутності Божої.
Угу.
Туди приходили люди поклонитися Богові в присутність Божу. І не місце відігравало роль, хоча місце було важливим, Господь його вибирав, але важли...
А присутність Бога.
найважливішим було присутність Бога.
Угу.
Місце без присутності Бога ніякого значення не мало.
Зрозуміло.
До чого я веду? Що пізніше, коли вже сформувався культ місця, ну, прийшов час, скажімо, вже і в наші часи це теж, наш, в наш час це теж домінує, це неправильно, тому що не місце головне, а сам Бог, який на тому місці знаходиться.
Зрозуміло. Тобто, ну, насправді це неправильно, так? Угу.
Чому, <coughs> коли ми читаємо дії святих апостолів, Перша апостольська церква, яка була переслідуваною церквою, гнаною церквою, так, збиралися, наприклад, ми читаємо в Филипах, місто таке було, збиралися на березі річки.
Вони взагалі там по домам збиралися.
Люди приходили на поклоніння Богові, на березі річки збиралися. Не мали вони свого, свого дому молитви, не мали вони своєї церкви.
Приміщення.
І те місце було благословенним, бо там знаходився Бог.
Там знаходиться. Де двоє чи троє зберуться, так Ісус сказав, там і я.
Коли ми читаємо, Ісус сказав конкретно, двоє чи троє в ім'я моє зібралися, ну тобто вони не машину ремонтувати зійшлися, так?
В ім'я моє.
А в ім'я Господнє зійшли. Навіть якщо вони машину прийшли ремонтувати, стали втрьох і сказали: Господи, не будемо шукати поломку, не знаємо де.
Але якщо вони моляться, допоможи. <laughs>
Допоможи. Господь сказав, я буду там серед них.
Так.
От поклоніння – це входження в присутність Божу. Перш за все.
Угу. Угу.
Це є поклоніння.
Ну, зрозуміло. Тобто про місце, ну, це не так важливо, але сам стиль, сам стиль е, богопоклоніння.
Зрозумів. Щодо стилю, щодо стилю, коли ми читаємо Слово Боже, ми теж можемо знайти не одне місце, де описані певні е, атрибути. Значить, коли ми читаємо храм, де описується храм, навіть та сама скинія в пустелі, потім Соломона храм, е, чітко розписано, що, які там були служби.
Угу.
Так, там були левити, священники, е, там були, був первосвященник.
Угу.
Кожного була своя функція. Скажімо, служіння в храмі, воно розкривало весь план спасіння, всю суть е, діяльності Божої на нашій землі, спасаючої діяльності Божої на нашій землі.
Угу.
Храм розкривав плани Бога.
І е, сама, саме дійство жертвоприношення, свідками якого вони приходили, коли е, через певне служіння е, гріхи людини переносилися на цього жертвенного агнця, потім цей жертвенний агнець помирав, е, ця кров заносилася в скинію, кропилася там нею і так далі, і так далі.
Угу.
Люди бачили, що щоб їхній гріх був прощений, повинна бути принесена жертва. І вони це усвідомлювали. Тобто от сам процес, він йшов в храм, він знав, чого він туди йде. йде. Не послухати, що просто, що там скажуть, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, поспілкуватися з друзями і розійтися. Ні. Він приходив отримати Боже благословення, отримати прощення, очищення і вийти звідти новою людиною.
Тобто в нього була конкретна мета, і він, от як ви сказали, що дійсно, він, він знав, чому туди потрібно йому йти в першу чергу.
Так, він знав, чого він туди йде.
Угу.
І, відповідно, він звідти потім виходив. Цікава ілюстрація, якраз того, що я сказав. Ісус своїм учням приводить ілюстрацію і показує, дивіться, в храм прийшло двоє. Один фарисей, а один митник. І той фарисей, він був хлопець серйозний, він, як він молився. І Христос каже, дивіться, як він молиться. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як оцей митник. Я і те, і те в церкві, і те, і те, і те. Я отакий от, дуже крутий.
Так. Тим не менше, він дякує навіть Богу за це.
Дякую Богові. Цей, написано, стояв в храмі, бив себе в груди, не смів голову піднести вверх і казав: Господи, помилуй мене грішного.
Грішно.
Як цікаво, Ісус потім охарактеризував цю ситуацію і каже, той другий пішов більш благословенний і оправданий, ніж той. Христос не засудив того, що той десятину дає, це потрібно робити, Ісус сказав.
Угу.
Це треба робити. Але цей прийшов не, не собою хизуватися в храм, а прийшов до Бога, тому що усвідомлював свою потребу.
Набагато важливіше. Угу.
І він прийшов, отримав прощення, отримав очищення і пішов радісний, з надією на Господа. Щодо стилю, от, от саме усвідомлення, чого я туди йду, воно повинно впливати і на стиль.
На стиль.
На стиль моєї поведінки, на стиль поведінки тих, хто приходить разом зі мною поклонитися в Дім Божий, на стиль, на стиль поведінки тих, які звершують служіння.
Угу. Угу.
Наприклад, ми дивимося, як вели себе левити, як вели себе священники, первосвященник. По-перше, одяг.
Угу.
Вони були одягнуті в найкращий одяг. Особливий одяг, який вони не носили ніде, окрім коли входили в храм.
Угу.
Це свідчило про те, що вони йдуть перед лице Боже. Вони не дозволяли собі прийти, піти десь там ходити серед людей, займатися своїми справами, там на, на ринок піти, е, чи там до друга піти сходити на, до нього в гості на день народження, а тоді прийти в тому самому одязі, ну, наприклад, той самий левит чи е, священник.
На день народження.
Ну, вони завжди солідно ходили, вони не могли собі дозволити.
Добре, одяг, що ще?
Ну, я ще два слова буквально про одяг. Тобто, він своїм одягом показував, що він іде перед лице Боже.
Угу.
До речі, це на зауваження сучасним християнам, і не тільки християнам, всім, хто поклоняється Богові. Як ти йдеш перед лице Боже?
Угу.
Навіть херувим, який стояв над, над ковчегом завіту, зроблений, він закривав, написано, свої ноги одними крильми. Одними крильми закривав своє обличчя, а двома, ну, парою, а одною парою затіняв над ковчегом.
Угу.
Весь їхній зовнішній вигляд свідчив про благоговіння.
Говорив про це.
Далі. Е, настрій, лице, з яким духом люди йшли туди. Коли ви відкриєте Слово Боже і почитаєте всі свята, які описані, а вони описані детально. Було три особливих свята, коли весь Ізраїль сходився на поклоніння перед лице Боже. З усіх країв в Єрусалим.
Ну, це було свято, це було, це була радість.
Це було свято, це була радість, люди приходили з радістю. Але, але, коли вони стояли перед лицем Божим, вони, описане, Слово Боже описує, вони завжди були в особливому благоговінні і трепеті. Вони в присутності Бога.
Угу.
І їхній спів, їхні розмови, їхня, їхня поведінка відповідала оцій великій благоговійній атмосфері присутності Божої.
Угу.
Я не думаю, що коли відбувалося служіння в храмі, що вони там могли собі дозволити
Якісь вільні такі...
вільні теми для розмови, вільна поведінка, щось таке. Ні.
Ну, от я хотів, от хотів запитати з приводу з цього, що ви говорите. Зараз в сучасних церквах я можу, ну, будь-хто може, в принципі, спостерігати такі різні крайнощі. З одного боку, це ось такий, знаєте, ну, тільки розум, тільки з розумом підходити, так, все чітко, як Біблія говорить, це без ніяких почуттів.
Сухо, похмуро
Інша крайність – це коли тільки почуття, коли люди взагалі не досліджують Біблію, коли просто добре, що я з Богом і все.
і все.
Просто одні почуття. Де ось цю, чи потрібна тут взагалі середина якась така золота, чи все ж таки можна схилятись до якихось крайнощів в цьому питанні?
Середина потрібна завжди. Я згадую завжди ілюстрацію, яку колись мені от про золоту середину описав один чоловік, і вона мені дуже сподобалася. Коли ти сідаєш на коня, ну, сьогодні на конях не їздять, тому візьмемо ілюстрацію більш до наших часів. Коли ти сідаєш на велосипед, ти повинен тримати середину.
Так.
Як ти впадеш наліво, ти не поїдеш далі.
Ну так.
Як ти впадеш направо, ти теж не поїдеш далі. Щоб їхати і досягти цілі, ти повинен тримати баланс, рівновагу.
Угу.
Ну, колись це саме стосувалося коня. Неважливо, на яку ти сторону впадеш з коня, ти далі не поїдеш.
Ну так.
У будь-яких справах, у будь-яких повинна бути золота середина. Колись римляни казали аура медіокритас, золота середина. Без неї ні туди, ні сюди. В богопоклонінні та сама історія.
Угу.
Богопоклоніння – це входження в Божу присутність. Тому сказати, що сюди можна входити, не включаючи розум –
Це буде неправильно.
абсурд.
Угу.
З іншої сторони, коли ти приходиш перед лице Боже, ти приходиш з певним, з певною метою. І воно, якщо ми відкриємо Біблію, то ми можемо багато прочитати моментів, які описують. Ну, наприклад, я от зачитаю буквально два, два текста.
Будь ласка.
Е, «Дайте Господу роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу іменню Його, приносьте дарунка і приходьте перед лице Його. Кланяйтеся Господеві в величі святому, перед лицем Його затремти уся земле, бо міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, і хай серед народів говорять, царює Господь». Зверніть увагу, в цих коротких словах перекликаються різні сторони, але вони зрівноважені.
Угу.
Це благоговіння, поклоніння в святій благоговійній атмосфері, а з іншої сторони е, радійте, веселіться перед Господом небо і земля. Бачите, як цікаво написано? Затремтився земля. Це трепет, це благоговіння.
Угу. Так, так. Це почуття.
А з іншої сторони, радій і веселися, і небо, і земля в присутності Бога.
Угу.
Повинно бути і те, і те. Не повинен бути перекос або в одну, або в іншу сторону.
Зрозуміло.
Е, ілюстрація дано, дан, даної, ну, дан, даного пунктика такого, скажімо.
Угу.
Коли Ісус був на землі, Він ходив і проповідував Євангеліє, благовійність була. Люди ходили, слухали, зцілялися, казали, відки в нього це?
Угу.
Учням не сподобалося, що діти бігали біля Ісуса. А Ісус каже, не бороніть їм приходити. Не бороніть. Їхнє Царство Небесне. І сьогодні буває іноді, що в деяких церквах кажуть, Христос сказав дітям не боронити. І от діти роблять під час богослужіння, що хочуть.
Що завгодно.
Знову ж таки, я говорю, має бути золота середина, розумний баланс.
Вчити треба дітей. Угу.
Діти теж повинні розуміти, що вони, де вони знаходяться. Це не означає, що їх треба затюкати, щоб вони тільки сиділи, боялися рухнутися, потім боялися в церкву приходити.
Угу. Боялися і потім не хотіли в церкву йти.
Но з іншої сторони, коли під час богослужіння діти влаштовують в домі молитви
Ну так, ігри.
ігри або там обід собі розкладуться на пів, на пів громади, чуть не на кафедрі, має бути розуміння. Ми знаходимося в присутності Божій.
Угу.
Тому має бути і Радість і, і, і пісні, і спів, все має бути, але з іншої сторони має бути благоговійність.
Угу. І в той же час. Дуже дякую. Дякую за цікаву розмову. Дійсно, ось ця золота середина має бути в нашому житті в поклонінні Богу.
Так.
Дякую, Андрію. А я нагадую, друзі, ми сьогодні говорили про а, місце розуму і почуттів у богопоклонінні. Нам допомагав розібратися в цьому питанні пастор Андрій Колодій. Якщо у вас залишилися запитання, телефонуйте, номер ви вже знаєте, нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. У нас зараз невеличка пауза, скоро повернемося.